На Черкащині відремонтують доріг на двісті мільйонів. Обласні депутати підтримали програму фінансування шляхів державного значення на території області. Це дозволить профінансувати поточний ремонт з державного бюджету за умови, що бюджети місцеві спрямують на це десять відсотків від суми – двадцять мільйонів гривень. Депутати доцільність програми обговорювали понад півтори години і вже анонсували створення комісії з контролю за цим ремонтом. Тим часом дорожники кажуть, аби привести до ладу усі дороги області, знадобиться щонайменше півтора мільярда гривень.
Після осінньо-зимового періоду дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років ямковістю було вражено дві тисячі п'ятсот шістдесят два кілометри автодоріг області загальною площею дев'ятсот шістдесят тисяч метрів квадратних, тобто сорок три відсотки доріг.
Основна мета цієї програми – це забезпечення правового механізму використання коштів місцевих бюджетів на ремонт доріг державного значення. Без прийняття таких програм ми не маємо права, і жоден місцевий бюджет не має права спрямувати свої кошти навіть за умови їх наявності або навіть надлишку таких коштів на ремонт цих доріг.